Доброго дня, брати та сестри! З вами мандруючий монах, брат Єгор. Поздоровляю вас з вербовою неділею. Вербна неділя. Свято велике православне. Бажаю вам перемоги, перемоги України над заклятим російським ворогом супостатом і миру, добробуту і процвітання. Сьогодні я вам покажу козацьку вербу. Є в мене така улюблена тема – козацькі верби. Саме тому, що на нашій північній Бесарабії українські козаки, коли ходили, коли воювали тут за православну віру, за Україну, завжди висаджували верби. І ось ця верба її завжди хотів зняти, а сьогодні ноги взяли і самі до неї привели. Вербову Божу неділю. Вербну неділю. Іван Федоренко, полковник козацький, під час другого молдовського походу, в якому він брав участь з Тимофієм Хмельницьким, зупинився на місцині, де зараз село Іванівці, залишив тут важко поранених козаків. І на пам'ять завжди козаки там, де зупинялись, висаджували вербові гаї. І ось такий гарний вербовий гай, який тягнеться через все село, є в селі Іванівці, як пам'ять про українське козацтво, яке тут лягало за Україну та за православну віру. Подивіться на цю вербу. Згадаємо тих, хто поліг в сиву давнину за неньку Україну, православну віру тут, на полях Північної Бесарабії. Село Іванівці, козацька верба. Подивіться, яка вона. Вербна неділя, козацька верба українського козацтва, полковника Івана Федоренка, які заснували село Іванівці, козацьке село. От подивимося, яка вона величезна.
Українська історія Північної Бессарабії. Вона окроплена кров'ю. Кров'ю тих, хто гинули тут за Україну, за православну віру. Що б залишилось після них? В селі Іванівці залишилось так, одна-дві козацькі могилки, які я знайшов на старому кладовищі. Довго шукав, але знайшов. І козацька верба полковника Івана Федоренка. З святом вас, браття і сестри, з вербною неділею. Хай Бог нас охороняє всіх. Хай охороняє хлопців в першу чергу, які сьогодні на фронті нас захищають і береже їх. Перемоги нам та миру. До нових зустрічей.